Щороку, двадцять четвертого серпня, Україна відзначає своє головне державне свято – День Незалежності. Цьогоріч він має для всіх українців особливе значення. Триває війна. Окупанти скаженіють від своєї безпорадності. Українці ж продовжують гідно протистояти нелюдам, вражати світ своєю незламністю, силою та емпатією до тих, хто поруч. Саме зараз ми переживаємо історичний момент, наша нація гартується у боротьбі. Ми назавжди запам'ятаємо те, хто нам друг, а хто ворог. З нагоди свята у філії п'ять Березотіцька сільська бібліотека представлено книжкову виставку-інсталяцію «Любіть і знайте Україну». На виставці презентовано чотири розділи. Перший розділ «Тернистий шлях державотворення», в якому презентовано літературу, що розкриває історію національного самотвердження. Це книга братів Капранових «Історія незалежності України», енциклопедія «Моя країна Україна», «Українська нація. Шлях до самовизначення». Другий розділ «Вони рвали кайдани за незалежну Україну». Це книги Бориса Гуменюка «Блокпост», Любові Василів Базюк «Не вір, Борис за Україну», Тараса Березовця «Анексія, Острів Крим», Євгена Положія «Іловайськ». Третій розділ «З козаків візьмемо приклад», де представлена література козацької доби. Четвертий розділ «Радимо почитати», де презентовано книги на патріотичну тематику, які пропонуємо почитати. Виставка розрахована на широке коло відвідувачів. Дякуємо за увагу!